Ну що, друзі мої, ми знову на рибальці на нашому улюбленому місці. Артем не дозволяє казати, яке це.
Да.
Каже, не пали рибне місце. От.
Приват хай пишуть.
І бажано дівчата, да?
Да, дівчата мені в приват хай пишуть. Спочатку скидують фотографію, а потім
А хлопці мені. Поняли, да? Хлопці. Е, скидуєте фотографію спочатку.
хлопці хай тобі пишуть.
Ну там. В анфас профіль, увлічення, хобі. Ну і що там, що захочете про себе ще розказати.
Мені ну кри. Ух ти.
А я тоді, може, вам поділюся інформацією, де це ми ловимо величезну рибу. Зараз, до речі, подивитися, це я не просто там ля-ля. Зараз на вудочку. Ой, як красиво тут, гляньте, сонечко. А, я буду зараз на вудочку ловити великих карпів.
А я тепер засніму.
<laughs> Нарешті, да? Артем мені обіцяв, що я тут зараз наловлю на вудочку великих карпів. А, ну, от, хлопці, знаєте, я, звісно, вам можу місце сказати, але от як ловити точно, я не знаю, тому що, он, дивіться, хімік тут такий, біохімік. Бам, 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 бам.
Це ще не все. Воно диви.
Тут зараз така лабораторія буде перед вами, ви побачите. Заміси, все, він... Ох, <laughs> два тижні перед рибалкою або тиждень він вивчає новинки, на що ловиться карп. От, все це закуповує, а потім калатає тут суміші різні. І карп дійсно сходить з розуму. Він не може не попадатися, бо там воно, дивіться, кукурудза.
Тігровий горіх.
Воно, <laughs> ого!
Це ще не все, ось ще.
А,
Так, все, не мішай.
не мішаю все. А моя задача зараз, <laughs> як завжди, ми взяли м'ясо, будемо смажити шашлик.
А твоя задача розпалити вогонь.
Мені треба розпалити вогонь. Тож ходімо палити. Дрова є. Тепер треба набрати хворост. Бумажка отут. Тут. Отак не годиться. Зараз це все помну, пожмакаю, розкладу, зверху хворост, дровинячки домиком. І потім і буду дуть. Отакий план. Подивимось, як я справлюсь. Так, раз. Тепер отак от викладаємо хворост, наламала, назбирала два. Домиком, це все домиком. І отакі штучки викладаємо ось так от зараз. Ось так от домиком. Три.
Я думаю, має все спрацювати. Я так думаю. Артем, запальничка є ж у тебе?
Нема.
Не може бути.
Ой, так больно.
Так.
Та ви закидували скільки? Ні, нічого не кидали. А що? Та бо я дивлюся, що видно виход риби був, я думав, може закинули, щоб не покрестилися. Ні, я не буду під ту сторону кидати, я прямо.
Сусіди.
Що, щось є чи нема? Та трошки є. Коробці?
Так, ось я таку штучку запалила і раз, раз. Ой, гляньте, як класно. А де эта штучка, чий махать? Ой, по-моєму, по-моєму, і так зараз все вийде. Поки сходила за штучкою, подивіться. Так, ну, профі. От що значить продумати все <laughs> наперед. Ну і ще воно все сухе, звісно, було. Хочу ще одну доставити. Отак от. Щоб точно вистачило. Бо у нас і курочка, і свинина, багато всього. А тим часом час розкладати снасті. На цей раз Артем сказав, розкладай свою вудочку. А ви що думаєте, я не вмію? Вмію. Опс, все дуже просто. Оп. Я ж рибачка з дитинства. Мене папа навчив розкладати снасті. Оп. Так. Тепер Беремось за краєчок. Але йди сюди. Оп. І тягнемо. Ай! Не попадаємось на крючочок. Ай, як я. Ого, крючок, це ти поміняв крючки тут?
Так.
І отак робимо. Раз. Готово. Так. Що тут з глибиною? Отака. Спробуємо на це. На що ми ловимо?
Не кажи нікому.
В прошлі рази я ловила на опариша. П'ять штук опаришів чіпляєш на крючок, гачок. І ловилися таранушки, там всякі верховодки і карасі. Цей раз Артем каже, що я буду ловити коропів, бо ми наживку міняємо. От зараз і перевіримо. Артем намостив отуди приманок нас накидав. Така штучка, і туди каша, і чимось полив зверху. Воно так пахне, що мені самі лизнути захотілося. Реально дуже.
Я тобі дам лизнути.
Дам, дам лизнути, каже. Я не сумніваюся. На рибальці, бачите, дозволяє себе знімати, тому що йому нема коли казати «не знімай мене». А всі так люблять, коли Артем в кадрі. За тобою скучають. Надо під низ, мабуть, отак ще покласти. Щось отаке. Чи не надо? Якось там пустувато всередині, мені здається. Ой, зараз все наламаю. Ай! Вот. <laughs> Надо паличка-керувальниця. Щось якась ця не ламається зовсім. Надо чимось мені поправляти. Чимось ось таким. Ну, нормально, воно вже загорілося. Да, просто дуже сухі дрова, тому все так хорошо горить. От і хай горить. Треба ж угольочки побільше. Ну от все.
Ну, ножик.
Я тут сиджу і дивлюсь на поплавок. Поки що не клює, але треба ще підкормити. Це важливо. А ще не підкормлено. Так що просто е, ловлю релакс, дивлячись в одну точку. І ви половіть.
Артем, ти обіцяв коропа. Великого.
Це короп, тільки мав він в дитинстві болів.
А ми вже тут смажимо, воно вже капає. Відідвинула оцю, яка горить, щоб, щоб вона догоріла. Артем розклав, посолив, а мені треба тепер слідкувати, щоб не згоріло. По-моєму, час перевигортати. Ух ти! Точно. Фух. Ой, ой. Ого, який там жар.
Ми її спиталися.
Ну от, на вудочку.
Бо вона.
<laughs> Дивіться, на вудочку карпа. Такого спіймати, як вам? Тягнув Артем, це дуже важко, я не змогла.
Ні, то я думаю, що да. Я, ду- я думаю,
Ну, я допомагала. <laughs> В кінці, коли він вже подсаком хапав, я тримала вудочку і в паніки не знала, що робити.
я по я, я
Бо він вудочку пополам отак зігнув.
Зловила великого коропа.
А він зняв з крючка сам.
Ну, бери в садок, кидай. Будеш важити? Ну тут двушка, я думаю, точно.
Та йди.
Блін, треба було знімати, як виважувала. Щось я тупанув.
Ага, надо третього брати, щоб ти ще знімав.
Та ні, можна поставити було.
Будемо важити?
Та хоч зважим. Ой, нажми кнопку. А, ні, підожди, треба було.
Ой, ой, зараз як тріпанеться.
Та що ж воно робить? Підожди. Кіло сімсот п'ятдесят. Ну, все одно хороший. Давай, ложи його в это. На удочку лучше ловиться, чим на спінінг. Одну удочку нам поламало вже. Ну, вже норму зловили.
А що, а скільки там?
Два. Це ти.
Оце другий, да?
Да.
Ну і той маленький мій, да?
Да.
Ой. А ось кепочка, яку я придбала. Я, до речі, так і не поміряла те все, що я придбала. Треба буде поміряти і показати вам. М, як вам? Досить гарно мені. Так, посмажили все вже. І м'ясо, і це, і ото сало, і курочку. От, тут ще ось що є. І ось.
Ну і там ще персики, якісь сирники Артем привіз. Отак, будемо обідати. Дуже смачні. М. Плече крила. Одна частинка крил, крильця, оця товста. Соковита, смачна. Але дим являється канцерогеном. Так що не захоплюватись треба такими копченими штуками. Але, звісно, смачно. Так, з помідорчиком. М. Там все клює, тому нема коли поїсти. Контент, контент. Подивіться. Ух! Я не встигла, сиділа на стілі, на стільці рядом. Тільки пух, і удочка, і удочка поплила.
Оце ти рибак, да?
І дивлюсь, я ще й Анні сказала, Артем вже плив позаду. Я тільки успіла сказати бля, і він вже пливе за нею. Ай, от це да.
Бляха, вона мене тягне.
Ого. Так слышиш? Я такого ще не бачила. Дмитрій Комаров відпочиває. Булькало щось, булькало біля поплавка. Артем каже, там десь карп біля тебе, щас буде клювати. <laughs> Через три хвилини пух, і вплило.
Ота ловить рибу. Конкрет. Ого, тут якась труба, прикинь.
Труба?
Ось сюди труба.
Та е, гриби на берег, ти ж його там не витягнеш. Він щас тебе буде боятися і вириватися. Оно.
Я зараз помічу, щоб він воздуху хотів. О.
Оп.
Та невеликий, да?
<laughs> Ну, не знаю. Оце контент. <laughs>
Невеликий, а вудку вкрав капець.
Да, фіг би догнали. Ой. Ой. А, це ти, мабуть?
Ні, це покльовка теж.
Дивись, палкою тягнеш. Пацака надо, ні?
Та надо було.
А, ось. О. <laughs> Ну, це треба було бачити просто.
Ой, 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 ой.
Невеликий, але бойкий.
Да.
Фу, йопересете.
Да, такий невеличкий, глянь, утягнув вудку таку здорову.
Диви. Капець. Я еле догнав її.
<laughs> Та я бачила. Артем туди, а я туди, за фотиком. <laughs> Ми в різні сторони розбіглися. А на цей раз ніхто не поплив. <laughs> На цей раз, на цей раз встиг.
Чому не зловив? Подожди. Та ладно.
Що?
Я хочу скамить зараз. Ну, непогано.
Так згинається вудочка, вже одна зламалась. Оце ж попробуй такого витягни. Гляньте. <laughs> Давай мені, може, підсаку?
Я підріжу. Ти хитрі такі.
Давай. Тягни. Він в камиш, якщо залізе, то все.
А, блін, такі. Удочка
На спінінг простіше витягати.
Ну да.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, на винесу підожди.
Зараз почнеться вечірній кльов. <laughs> Вимотує, ну.
Я от теж ти береш.
Давай. Опа, есть.
Молодець.
Команда. Ні?
А?
Ні?
Ні, я просто закинув.
А, він не встиг його поставити. Закидував. І тут якраз кльов був. Ну, вот.
От.
Подарок.
Привезли мамі. А Кеті гавкає.
Кеті гавкає, побігла, все.
Да, все, давай.
Давайте, пока, спасибочки.
Смачного. Ми зараз теж будемо смажити карпіка. А ми оце сьогодні отак ловили. Тільки побільше ж, звісно, не отаку, а ось таку. Передай привіт Каті.
Я сьогодні плавав за удочкою.
Да, короп утяг удочкою. Ледь догнали.